Чи вступить НАТО у війну на боці України?
На даний час Європа і Америка будуть надавати нам доволі велику кількість зброї.
Чи виграє Путін наступні вибори президента?
Можливо, на Росію буде претендувати якась жінка.
Лукашенка отруїли люди Путіна?
Йому не можна пити, в нього щось відбувається з організмом.
На всі актуальні запитання просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І перше наше запитання – чи вступить НАТО у війну на боці України?
На даний час Європа і Америка будуть надавати нам доволі велику кількість зброї. І надалі буде ще більше, і надалі буде ще краще. Але сказати, що прям прийде ціла армія людей, офіціально це ніколи не буде. І про це, ну, взагалі не треба розмовляти і казати. Це, знаєте, на кшталт контрнаступ, про яке треба мовчати. Але в будь-якому випадку вам ніхто ніколи не скаже, що за нас е, хтось там, окрім українців, так, і там якихось офіційних представників там Америки, і там якісь військових, які самі по собі вирішили до, до нас долучитися. Європа не зацікавлена у тому, щоб провокувати Росію на якісь от подібні речі.
Друге запитання – чи виграє Путін наступні вибори президента?
Ну, я вам скажу більш того, що дуже багато буде бажаючих стати президентом Росії, але Путін винищить абсолютно всіх, хто стане на його якимсь чином шляху. Там людина вже, знаєте, як монарх осіла, і, в принципі, вона не, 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 не дозволить, окрім якщо його, напевно, не вб'ють. Тобто всі, хто будуть бажати стати на місце Путіна, це будуть люди, які сам же Путін і проплатить. Ось мені дуже цікаво, чого мені перша ж карта, яка випала, випала королева мечів. Чи не говорить це про те, що, можливо, на Росію буде претендувати якась жінка? На даний час, на даний час я бачу, що обирають однозначно Путіна.
І останнє на сьогодні запитання. Лукашенка отруїли люди Путіна?
От просто подивіться на цю картинку. Я дуже хочу, щоб ви побачили, що людина стоїть посередині, нічого не п'є, не їсть. А, і ми бачимо, що оці дівчата з алкоголем, які до нього йдуть, вони можуть символізувати цих людей, президентів, які там давайте вип'ємо, давайте погуляємо. І він вже відчуває, тобто він відчуває, йому не можна пити, а, в нього щось відбувається з організмом. І а, дійсно а, зараз ми бачимо, що взагалі ми бачили доволі часто Лукашенка, а тут він якось притих. Путін може якимсь чином натякнув йому, що якщо він не буде допомагати йому, то він йому допоможе піти на той світ.
Росія не жаліє нікого, ані чужих, ані своїх. І обов'язково відповість за свої злочини. А ми віримо, що правда і Всесвіт завжди будуть на нашому боці.